Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Minregion.gov.ua та за телефонами 284 05 64 у Києві або 24 66 85 та 24 66 77 у Кіровограді.
Вечір добрий тим, хто приєднався до нас щойно. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня до вашої уваги. Ірина Жарова, директор інформаційно-ресурсного центру. Сьогодні у нас у гостях. Доброго вечора. Крім того, ви керівник громадського офісу при голові облдержадміністрації, так?
Доброго вечора. Так, звичайно.
Дякую, Ірино, що ви сьогодні з нами. Нашим глядачам я хочу нагадати, що інформаційно-ресурсний центр існує вже 2 роки, не помиляюсь?
Ні.
От, і за цей час вже можна говорити про якісь там перші зрізи результатів вашої діяльності. Ірино, нині президент усіляко посадовців орієнтує на те, аби вони залучали до своєї діяльності представників громадськості. Ви якраз є тим місточком, який з'єднав громадськість і представників влади. Як вважаєте, сьогодні люди готові бути активними у частині вирішення питань, які виникають на території, скажімо, таких глобальних, не особистих, а от ті, які вплинуть на життя усіх?
Ну, я хочу перш за все зазначити те, що будь-яка ініціатива, вона, звичайно, має бути підґрунтована певними активностями з боку громади. Вот. Но на сьогоднішній день дуже однозначно відповісти на це питання неможливо, тому що всі ми різні і люди зовсім по-різному сприймають будь-які ініціативи. Ну, я хочу впевнено сказати, що безпосередньо активність людей, кіровоградців, вона зросла. Вони стали спрямовувати свої дії на певні ініціативи. Вони почали активно сприймати ту позицію, яка сьогодні є у влади. Тому що всі ми бажаємо кращого майбутнього, всі ми прямуємо до того, щоб завтрашній день був найкращим. Тому безпосередньо громада наша стала більш активною, ніж 2 роки тому.
Дуже цікаве питання, громада якого віку стала більш активною? Через те, що зазвичай прийнято вважати, що люди середнього, навіть більше старшого віку, уважно спостерігають за тим, що відбувається в соціумі, і якось долучаються до процесу. Молодь, маю на увазі не 18 років, хоча їх теж, а молодь до там 30-35 років. Як сьогодні себе веде?
Ну, на сьогоднішній день хочу також констатувати той факт, що якщо ще коли формувався інформаційний ресурсний центр, коли ми розуміли, да, свою діяльність безпосередньо в певній сфері своєї діяльності, ми об'єднували різні громади, різні вікові категорії. На сьогоднішній день ми робимо акцент безпосередньо на молодь до 35 років.
Тому що це є майбутнє нашої держави. І якщо 2 роки тому ще говорили про те, що молоді у нас немає, їй нічого не цікаво і вона є аморфною, то сьогодні я хочу спростувати цю думку, тому що вона у нас є. Вона активна, амбіційна, спрямована, вона робить все для того, щоб зробити свій день наступний кращим. І цьому свідчать певні заходи, які ми проводили, проводимо і будемо проводити. Навіть ці ж мистецькі вихідні. На сьогоднішній день інформаційно-ресурсний центр має стільки молодих людей, амбіційних, скільки не було жодного року попереду. Тобто всі вони йдуть зі своїми ініціативами, вони намагаються розкрити свої таланти, свої здібності. Вони проявляють ініціативу навіть в тому, щоб бути простими волонтерами, не отримуючи за це заробітної плати. Тому що, як ви знаєте, громадський рух – це волонтерський рух, він ну, без фінансової підтримки здійснюється і впроваджується у життя.
Там інша мотивація має бути.
Інша мотивація. От сьогодні є безпосередня мотивація, ну, скоріше за все, я хочу сказати, що, напевно, це пішло вже після того, як був розроблений брендинг нашого міста. От якась неординарність така от подій, да, руху, і молодь сьогодні дуже активно сприймає цю позицію. Їй це подобається, і вона всіляко намагається влаштувати певні заходи, щоб залучити якомога більше своїх однолітків і навіть батьків. Тому саме ці заходи, які ми реалізовуємо сьогодні, ті проекти, які ми розроблюємо, вони перш за все спрямовані на те, щоб цю активність втримати. Втримати, розвинути і залучити якомога більше людей. Тому ставимо планку, скажімо так, більше своїх можливостей, адже на 2015 рік, адже громадський офіс безпосередньо, який я очолюю, він створений в рамках програми «Центральний регіон 2015», і одним з напрямків нашої діяльності є згуртування всієї громади області хоча б до 80%, аби продемонструвати, що люди у нас змотивовано роблять своє майбутнє в рамках ініціатив президента, в рамках всього того, що робить місцева влада, обласна державна адміністрація. Адже те, що робиться сьогодні, ніколи не робилося раніше.
Ірино, як посадовці реагують на заклик президента? Можете ви сказати, що вони виконують його ініціативи якнайкраще на обласному рівні? Підтримують вони громадські рухи і в чому це проявляється?
Я хочу відмітити, ну, тут є дві нестиковки, да, тому що якщо ми говоримо, беремо політичний аспект будь-якого напрямку, то, звичайно, він сприймається неадекватно і непозитивно, тому що люди вже устали від політичних бійн різних і від політичних баталій. Тому стосовно того, що робиться саме молоддю, да, це можна сказати, що це рамки ініціативи президента, і вона робить це на високому рівні. Тому, в принципі, вона йде нога в ногу, але вона відокремлюється від політичної стабільності, нестабільності нашої держави.
Тобто співпраця триває в соціальних якихось питаннях швидше?
В соціальних питаннях, в різних освітніх програмах. Ми сьогодні налагоджуємо міст з обміну досвідом студентів з різними країнами світу. Ми сьогодні активно співпрацюємо з Study Group, це міжнародна агенція, яка дозволяє кожному студенту набути досвід в навчанні, в підвищенні, скажімо так, кваліфікаційного рівня в англійській мові, інших мовах. І ми надаємо їм можливість навіть вступити до різних вищих навчальних закладів різного ну, всього світу і безпосередньо здійснювати потім те, що здобули на теренах Кіровоградщини.
Реалізовувати, так.
Так.
Що стосується саме вашого центру, небагато маємо часу, але все-таки коротенький анонс. Найближчим часом що плануєте робити?
Ну, найближчим часом у нас реабілітація букросингу, тому що цей проєкт безпосередньо зарекомендував себе і все ж таки як значимий проєкт. До нього долучаються люди, нехай не усі точки у нас працюють на високому рівні, однак люди почали, скажімо так, більш реалізовувати європейський підхід, вони починають читати, повертати книги, як це не прикорбно звучить, але дійсно цей проєкт працює. Найближчим часом у нас заплановано створення такого молодіжного крила, який зможе вирощувати лідерські якості кожного бажаючого активного студента і неактивного. Найближчим часом ми будемо реалізовувати проєкт «Коворкінг-центр». Сподіваюся, до грудня місяця він відкриє свої двері, і студенти будуть мати можливість не тільки розкривати свої здібності, свої таланти, а й продавати їх, заробляючи цим самим копійку на своє життя. Тобто це такий соціальний проєкт, соціально підкріплений фінансово, да? Бізнес-інкубатор, можна так сказати, який дозволить нашим студентам, нашим спробувати свої сили і реалізуватися в нашому світі.
Спробувати свої сили, так. Дякую вам за розмову. А нашим глядачам я хочу нагадати, що сьогодні у нас в студії була Ірина Жарова, директор інформаційно-ресурсного центру і керівник громадського офісу при голові обласної державної адміністрації. Тема дня була на каналі. Спасибі.